Настав сезон кабачків, і ви просто зобов'язані їх купити і щось приготувати. В моєму випадку він пролежав пару днів в холодильнику, потім я їх почистив, натер з морквичкою, додав туди три яєчка, додав солі, у мене залишався кефір, хто що рекламує, той те і додає. п'ять е, ложок борошна, отак от усе перемішав і на розігріту сковородку на олії піджарюємо з обох боків. Не дуже середній вогонь, отак от з двох бочків. Для заправки я взяв сметани, пару зубчиків часника, хтось туди додає укроп, я його не дуже люблю, тим більше в мене його не було, я вчора доїв. Майонез, отак усе замішуємо і смакуємо. Це, ну от я вам правда скажу, ну от реально смачно. Це блюдо зроблено з простих наших українських продуктів, але воно реально смачне. А ви зізнайтесь, ви вже готували в цьому році кабачки?